Маємо від повітряних сил повідомлення, що в Житомирській області все ще залишається актуальною якраз стан і ситуація, пов'язана з повітряними атаками. Повітряна тривога все ще там триває, відбої не пролунали, і якраз йде мова про шахеди, які кружляють у нашому повітряному просторі. Ці шахеди атакували Україну з вечора з різних напрямків, ще немає загального звіту від повітряних сил, але знову ж таки по географії цих атак бачимо, що росіяни запускали шахеди знову ж таки з північного сходу, через Сумщину, Чернігівщину, на лівий бік Києва вони летіли. Ну і також, як завжди, вони запускають такі дрони ударні камікадзе із Краснодарського краю. Ймовірно, власне, через звідти, через південь ці шахеди атакували Україну, але почекаємо на звіт повітряних сил, аби розібратися в ситуації детальніше. Наразі ж можемо сказати, що найбільше шкоди російські шахеди і згодом ракети завдали у Запоріжжі. Там справді росіяни наробили біди ще з вечора. По-перше, відбулася там атака шахедами, саме дронами ударними, і вони атакували ці безпілотники, російський об'єкт інфраструктури. Принаймні так виглядає з повідомлення місцевої влади, місцевих мешканців. Ну, але зачепило і житлові будинки, які поруч розташовані. Ну, а згодом ракетна атака, власне, призвела до суттєвих руйнувань. Атака вже відбулася ближче до ранку, ближче до шостої години. Почали з'являтися повідомлення про удари балістикою по Запоріжжю. Внаслідок, власне, першої атаки, якраз ударів дронами, шахедами, було зафіксовано пожежу на одному з об'єктів інфраструктури. Йшло, йшла мова неофіційно навіть про електропідстанцію, що могло призвести до перебоїв з електропостачанням в певних районах Запоріжжя. Власне, знаємо від Івана Федорова, голови Запорізької ОВА, що рятувальники працювали на місці загоряння, на місці пожежі і от активно її намагалися погасити, знизити негативні наслідки, шкоду від цього влучання. Взагалі в ОВА повідомили, що ворог наніс ще от пізно ввечері учора п'ять ударів шахедами по місту Запоріжжя, і на ліквідацію були відправлені всі екстрені служби. Це, власне, була перша хвиля, перша фаза атаки на Запоріжжя, яка відбулася, власне, увечері. Ну, а згодом уже якраз вночі, в ніч на двадцять третє січня, як ми бачимо, росіяни обстріляли Запоріжжя ракетами, і цей удар уже прийшовся по житлових кварталах міста. Бачимо численну кількість руйнувань, вибиті вікна, пошкоджені фасади, декому просто стіни винесло цією вибуховою хвилею і уражальними елементами від ракет.
За словами, власне, голови обласної адміністрації Запорізької області Івана Федорова, у місті сталося чотири вибухи вночі. Це саме пов'язані вони були з ракетною атакою, і під удар потрапили житлові будинки. Внаслідок цієї російської злочинної атаки загинув сорокасемирічний місцевий мешканець. Ну і поранення отримали за першими початковими даними шістнадцять осіб, однак це число постійно зростає постраждалих і поранених. І станом на цю хвилину, як повідомив Іван Федоров, буквально десять хвилин тому, за допомогою медичною звернулося вже двадцять п'ять людей, тобто кількість постраждалих зросла. Бачимо, що пошкоджені і автомобілі рятувальників, тобто можемо припустити, що були якісь повторні удари в той момент, коли рятувальники прибули уже на місце події після перших вибухів. Ось як все це виглядало, в, скажімо так, на відео місцевих мешканців вночі у Запоріжжі. Це кадри зняті дуже віддалено, тому можемо їх демонструвати. Але от дійсно ми спостерігаємо кілька значних спалахів на горизонті. І очевидно, що ракет було декілька балістичних, а перед тим ще і серія шахедних ударів відбулася, яка призвела до ось таких масштабних руйнувань. Серед поранених є і діти, зокрема двомісячна дитина отримала ушкодження, поранення через цю російську злочинну атаку, як розповів якраз Іван Федоров. І серед постраждалих є четверо співробітників Державної служби із надзвичайних ситуацій України. Тобто підтверджується якраз інформація про те, що повторні удари відбулись тоді, коли рятувальники вже працювали на місці цієї біди, цієї трагедії, цього російського злочинного обстрілу. Ну, російські нелюди поводять себе, як завжди, абсолютно підступно б'ють по цивільних, по мешканцях того ж таки Запоріжжя, бо це не перший, далеко не перший удар, на превеликий жаль, по місту, і не перший удар, який призводить до тяжких, е, трагічних наслідків. І ось, власне, це російське варварство повторюється, на превеликий жаль. Балістики у росіян ще багато, і от вони цими іскандерами продовжують обстрілювати наші міста. Ми припускаємо зараз, що це іскандери, це можуть бути і інші подібні ракети, в тому числі північно-корейського виробництва, але, власне, йде мова саме про балістичні удари. Отака ситуація у нас по місту Запоріжжя, і ми будемо очікувати подальших оновлень новин із Запоріжжя. Сподіваємося, що ну, кількість постраждалих не буде зростати і вдасться надати вчасно усю необхідну допомогу тим, хто був поранений цими російськими шахедами і ракетами у Запоріжжі цієї ночі.